Як зробити блискавку, потримати в руках хмару і перевірити, чи якісні продукти. Все це показували у Харкові. Там просто неба відбулися наукові пікніки. шістсот науковців із місцевих вишів продемонстрували п'ятьом тисячам експер... п'ять тисяч експериментів, а глядачі могли брати участь у будь-яких наукових випробуваннях. Скористалась нагодою знімальна група Т С Н.
Щоб в домашніх умовах перевірити, чи якісна ковбаса, достатньо капнути на неї йоду. Якщо стане фіолетовою, в ній повно крохмалю. Як користуватися науковими секретами у побуті, відвідувачам наукових пікників розповідали викладачі кількох десятків навчальних закладів. Одночасно на шістдесяти п'яти наукових майданчиках за шість годин показали близько п'яти тисяч експериментів. Ось як цей, з рідким азотом.
Пожалуйста. И немного холода. Минус сто девяносто шесть градусов.
Буквально за руку нас спіймали професори лабораторії божевільних вчених, щоб показати, як створюють атмосферне явище.
Энергию можно передавать на расстоянии. Лампа горит. И на эту лампу я могу ловить молнии. Смотрите. Вот так это выглядит.
Це те ж саме, чому вчать на уроках фізики, але більш видовищно і доступно.
Мы в этом отношении находимся э, в более выгодном положении по отношению к обычным учителям, потому что у нас есть возможности показывать только самое интересное, самое яркое и зрелищное.
Відвідувачі, як діти, так і дорослі, екстерном пройшли курси фізики, хімії та біології, а також випробували прилади та роботів, винаходи студентів різних вишів.
Электричество может быть таким мощным, и оно может издавать э, звук.
Меня удивило, вот как здесь сделали из каких-то химических реакций флаг Украины.
Щоб зацікавити людей наукою, спробували про складні речі розповісти просто, кажуть організатори наукових пікників.
Чтобы они любили учиться, чтобы понимали, отечественная наука – это то место, где можно развиваться и достаточно, э, в, достаточно успешно.
Наша жизнь абсолютно переплетена с научными открытиями, и именно м, наука помогает нам двигаться дальше, а дальше это будет освоение космоса.
Наступного разу тут, на пікнику, пообіцяли продемонструвати машину часу, мовляв, вона вже у розробці. Світлана Фечун, Микола Щиров, Харків, Т С Н, один плюс один.